Привіт! Чи задумувались ви коли-небудь, що спільного між приготуванням яєчні і ржавим цвяхом у гаражі і тим, як росте дерево за вікном? Насправді, все це хімія в дії. Сьогодні ми спробуємо зазирнути за лаштунки цих, на перший погляд, різних процесів і розкрити приховані правила, що керують їхньою енергією та швидкістю.
От подивіться на ці два явища. З одного боку вогонь – бурхливий, гарячий, майже миттєвий, а з іншого – іржа, що з'являється тихо, непомітно, іноді роками. І найцікавіше, що і те, і інше – це, по суті, один і той самий процес – окиснення. То чому ж, питається, така колосальна різниця?
І це, власне, наше головне питання на сьогодні. Виявляється, існують цілком конкретні фундаментальні закони, які визначають, чи буде реакція вибуховою, як горіння, чи ледь помітною, як іржавіння. Давайте спробуємо розгадати ці таємниці разом. Ну що ж, почнемо з першого ключового поняття – з енергії. Річ у тім, що жодна хімічна зміна у світі не відбувається просто так, без енергетичного обміну з навколишнім середовищем. Так от, у хімії цей енергетичний рахунок має свою назву – тепловий ефект. Це цілком конкретна величина, яка точно показує, скільки енергії було віддано у простір, або навпаки, скільки енергії довелося забрати ззовні, щоб реакція взагалі відбулася. І залежно від того, куди рухається ця енергія, реакції діляться на два великі типи. Екзотермічні, як от звичайне горіння, вони, знаєте, такі собі щедрі дарувальники, віддають тепло, нагріваючи геть усе навколо. А от ендотермічні, навпаки, вони забирають тепло з оточення, через що все навколо них охолоджується. І це, до речі, не якась там абстрактна теорія. Коли на кухні горить газ, це класична екзотермічна реакція в дії. А от фотосинтез, завдяки якому рослини поглинають сонячне світло і ростуть, це вже приклад ендотермічної. Навіть спортивні холодні компреси, які миттєво стають крижаними, працюють саме за цим принципом.
Але як вченим вдається все це точно записувати і враховувати? Для цього вони використовують не просто хімічні рівняння, а термохімічні. Це можна уявити як кулінарний рецепт, де вказано не лише інгредієнти, але й скільки тепла виділиться чи поглинеться в процесі готування.
Ось подивіться, наприклад, горіння вугілля. Зверніть увагу на оцю позначку дельта H зі знаком мінус. У хімії це такий собі простий і зрозумілий сигнал. Увага, система віддала енергію. Тобто тепло виділилося. Все просто, це екзотермічна реакція.
А тут зовсім інша історія. Це розклад вапняку. І тут дельта H вже має знак плюс. А це означає, що для того, аби ця реакція взагалі відбулася, системі довелося вкласти в неї сто сімдесят вісім кілоджоулів енергії, забравши її ззовні. Це і є ендотермічна реакція.
Гаразд, з енергією, здається, розібралися, але це, як то кажуть, лише половина справи. Тому що є ще один не менш важливий аспект будь-якого хімічного перетворення – це його швидкість.
І тут діапазон швидкостей просто вражає. Від вибуху, який відбувається за якісь долі секунди, до розчинення цукру в чаї, що займає кілька секунд, і аж до іржавіння, яке може тягнутися роками. І все це хімічні реакції, просто з абсолютно різною динамікою.
То що ж таке ця швидкість реакції? Якщо сказати по-простому, це показник того, як швидко наші вихідні речовини, тобто реагенти, перетворюються на кінцеві речовини, тобто продукти. Хіміки зазвичай вимірюють це, відстежуючи, як змінюється кількість речовини з часом.
А знаєте, що найцікавіше? Ми не просто пасивні спостерігачі цих процесів. Існують цілком реальні способи впливати на швидкість реакцій. Уявіть, що у нас є такий собі пульт керування з кількома важелами.
І ось вони, наші чотири основні важелі. Концентрація, температура, площа поверхні, на якій відбувається реакція, і спеціальні помічники – каталізатори. Давайте тепер коротко пройдемося по кожному з них.
Тут все логічно. Уявіть собі натовп на вокзалі. Чим більше людей, тим частіше вони стикаються. Тут той самий принцип. Чим вища концентрація реагентів, тим частіше їхні частинки стикаються одна з одною, а отже, тим швидше відбувається реакція.
Ну, це, мабуть, найочевидніший важель. Кожен з нас знає, що цукор у гарячому чаї розчиняється набагато швидше, ніж у холодному. А все тому, що вища температура не дає частинкам більше енергії. Вони починають рухатися швидше, сильніше і частіше стикатися. Існує навіть таке правило Вант-Гоффа, яке це описує. І от тільки вдумайтесь, підвищення температури всього на десять градусів за Цельсієм може прискорити реакцію в два, а то й чотири рази. Це неймовірно потужний інструмент контролю.
Цей важель особливо важливий, коли реагують речовини в різних станах, наприклад, тверде тіло і газ. Великий шматок вугілля буде собі повільно тліти, а от якщо те саме вугілля перемолоти на дрібний пил і розпилити в повітрі, це може спричинити вибух. Чому? Бо у пилу загальна площа контакту з киснем у тисячі разів більша.
І нарешті каталізатори. Це взагалі унікальні речовини. Їх можна назвати такими собі хімічними сватами. Вони допомагають реакції відбутися швидше, знаходячи для неї легший шлях, але самі при цьому залишаються незмінними. До речі, існують і їхні протилежності – інгібітори, які навпаки сповільнюють реакції.
Отже, ми з вами розглянули два фундаментальні аспекти будь-якої хімічної реакції – її енергетику та її швидкість. Давайте тепер складемо це все докупи і підсумуємо найголовніше.
Отже, що ми маємо? По-перше, жодна реакція не є енергетично нейтральною. Вона завжди пов'язана або з виділенням, або з поглинанням тепла. І по-друге, швидкість реакції – це не якась стала величина. Ми можемо нею керувати, змінюючи умови за допомогою тих самих важелів.
І ось головний висновок. Розуміння цих правил – це не просто якась там теорія з підручника. Це, по суті, ключ до керування світом навколо нас. Від створення нових матеріалів і ефективного палива до розробки ліків, що рятують життя, усе це стало можливим саме завдяки вмінню контролювати енергію та швидкість хімічних реакцій. Тож наступного разу, коли будете варити каву чи побачите іржу на старому металі, згадайте, ви спостерігаєте за роботою фундаментальних законів Всесвіту.